Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь, скільки кримчани витрачають на комірне та чому кримська так звана влада вважає, що ціни потрібно підвищити вдвічі.
У нас как э, привыкли работать, по инерции оно так и идет.
Переплатити в десять разів. Чому російським олігархам вигідно, щоб Керченський міст ніколи не був збудований? Чому Крим, в який начебто вклали сотні мільярдів грошей з російського бюджету, за цінами є на першому місці, а за рівнем доходів майже на останньому? З першого липня дві тисячі шістнадцятого року в Криму на десять відсотків збільшуються ціни на газ та тепло для населення. За електроенергію та воду з цієї дати доведеться платити більше на п'ятнадцять відсотків. Але це не межа. За словами кримських чиновників, ціни на комунальні послуги потрібно підняти вдвічі, для того, щоб хоча б довести до собівартості. Скільки зараз кримчани витрачають на їхню оплату та чи є в них гроші, щоб платити за цими тарифами, дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Неприємний сюрприз. З першого липня життя на півострові стане ще дорожчим. Йдеться про житлово-комунальні послуги. Днями в прес-службі Держкомітету цін і тарифів Криму повідомили, що тарифи на електроенергію і природний газ на півострові є найнижчими серед інших регіонів Росії. І це будуть поступово виправляти. Природний газ. Один календарний рік. Обсяг споживання до шести кубічних метрів нині коштує три тисячі двісті двадцять п'ять рублів, буде три тисячі п'ятсот сорок сім. Використання більше шести тисяч кубометрів на рік нині коштує вісім тисяч сто вісімдесят один, а буде вісім тисяч чотириста сімнадцять рублів за кожну тисячу кубометрів спожитого газу. Тобто в середньому ціна зросте на десять відсотків. Електроенергія. Тариф один для міст і селищ. При обсязі споживання до ста п'ятдесяти кіловат на місяць це один рубль сорок чотири копійки за кіловат-годину з урахуванням П Д В. З першого липня ціна зросте на тридцять копійок. При споживанні від ста п'ятдесяти до шестисот кіловатів в місяць вартість одного кіловата-години – рубль вісімдесят вісім копійок. Нова ціна – два рублі вісімнадцять копійок за один кіловат, тобто зростання в цій сфері буде п'ятнадцять відсотків. Водопостачання. В кожному регіоні Криму ціни на водопостачання та водовідведення різні, але в цілому тарифи на них зростуть на п'ятнадцять відсотків. Рахунки та квитанції з новими цінами кримчани отримають вже в серпні.
Зміна тарифів на комунальні послуги першого липня відбудеться у всіх суб'єктах Російської Федерації. Але у зв'язку зі значною різницею між економічно обґрунтованими і діючими тарифами на комунальні послуги у Криму для республіки розроблений власний план зміни цін, за яким доведення рівня тарифів до економічно обґрунтованих відбувається поетапно.
Пояснила голова Держкомітету цін і тарифів Криму Ніна Зотович. Крім цього, з жовтня кримчани платитимуть за капітальний ремонт житлового фонду. Мінімальний тариф внеску буде складати шість рублів шістнадцять копійок за один квадратний метр площі. А тому і платіжні документи майже що не щомісяця будуть зростати. І саме це обурює кримчан більш за все.
Отрицательное и отвратительное отношение к нам с их стороны. Мы платим где-то две тысячи, зимой две с половиной, это потому что это отопление. А дети живут вот в доме с шаром до пяти, до шести тысяч зимой с отоплением. Очень дорогое отопление, потом э, очень дорогая подогрев воды, а счетчики же наши считают, открываешь, она льется два часа, пока станет горячей, а все это счетчик считает. Поэтому здесь нужно работать и работать и работать еще этим службам по этому вопросу. Поэтому отношения, и с кем вы, да, вы же даже так вот, знаете, как общаетесь, я общаюсь с людьми, ну, все недовольны.
Реакция, конечно, негативная. Из наших пенсий, которые мы всю жизнь зарабатывали копейки, теперь минус еще больше. Не остается. Ой, я не знаю, платит муж, и я, чтоб не расстраиваться, я к этому не касаюсь. У меня сразу поднимается давление, нельзя нервничать, это все нагрузка.
Ну, как относитесь? Как все. Что сделаешь? Если я скажу нет, все равно же ничего не изменится. Наверное, так политика построена, что надо, надо больше брать. Почему? Потому что не улаживается в расходы свои.
Даже если мы что-то скажем, что нет, все равно все повысят. Мы идем, как, как они объясняют, что мы идем к, ближе к российским расценкам. Я понимаю, я согласна, но немножко надо брать то внимание, что мы вошли только второй год, только два года. У нас пенсии не такие большие оплаты. Надо же смотреть на эти вещи и более правильно подходить. А это, вы знаете, легко свалить на кого-то. А может, только наши этим поднимают этот вопрос. Вот я вчера в газете прочитала. Газ повышается в два раза. На каком основании? На свой газ. На каком основании?
Я э, живу одна, у меня коммуналка занимает где-то тысячу семьсот рублей. Коммуналка. Вот считайте, если восемь минус тысяча семьсот, а еще лекарства, откровенно говоря.
Ну, кроме того, что <laughs> дорожает все, ничего этот не изменилось. Потому что у нас как привыкли работать, по инерции оно так и идет.
Наступна зміна тарифів на водопостачання та водовідведення в Криму запланована на перше жовтня. Однак і наступного року подорожчання триватимуть. Емілія Маковій, Дмитро Станкевич, Сімферополь, Крим.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про те, як змінювалися ціни на комунальні послуги в Криму за останні два роки. В нашій студії екс-міністр Ж К Г України Олексій Кучеренко. Пане Олексію, до, до вас питання. Скажіть, будь ласка, а, а взагалі, чи сильно відрізняється система керування житлово-комунальним господарством в Україні та в Російській Федерації?
Вітаю, добрий день. Ну, таке важке питання, ви знаєте, я би сказав, воно в першу чергу пов'язано з тим, з виконавчою дисципліною, розумієте? Бо не треба ж забувати ніколи одного, що житлово-комунальне господарство – це не енергетика, яка в нас була державною, потім вона стала приватною, і вона є єдиною системою. Це локальні природні монополії або штучні монополії. Природними монополіями, ну тобто естественними монополіями по-русски, це є теплопостачання і водопостачання. Безумовно, там і газопостачання, і електро, але вони по-іншому регулюються. Чому? Зараз поясню. Тепло і вода, як зазвичай, у власності територіальної громади. Тобто є, це є власність муніципалітету. Людей, які там проживають, вони обирають міського голови, депутатів, і вони потім управляють цим об'єктом, призначають керівництво, ну і, власне кажучи, затверджують фінансові плани, затверджують інвестиційні програми розвитку, ну, відповідають як власник за це майно. Газопостачання і електропостачання – це інша модель. Вони локальні монополії, але вони приватні або державні, але вони користуються ресурсом, ну, національним назвемо. Це або газ, або електроенергія, і вони в інший спосіб діють. Є ще третій сегмент житлово-комунального господарства – це житлове господарство, житлове. Це будинки, які давно вже де юре вони у приватній власності, тобто форма там така управління, спільна сумісна власність. По-русски, російською це буде совместная, общая совместная собственность. Але, і тобто, ми, це наша з вами, бо там дев'яносто вісім відсотків, умовно кажучи, от будинок стоїть, із ста квартир в середньому дев'яносто вісім приватизовано. Відповідно, там вже є дев'яносто вісім акціонерів, але вони не навчилися до сих пір за об'єктивних і суб'єктивних підстав управляти своїм майном, і тому де-факто воно продовжує поки що управлятися комунально-муніципальними структурами.
А чи є така сама система в Російській Федерації?
Ну, я не думаю, що там принципово щось змінюється, бо періодично цар-батюшка там когось там рубає голову, розумієте? Ну, щось мені, коли я бачу розміри хабарів, на яких там е- попадаються, або губернатори, або там міські голови. Ну, мені чомусь здається, що там приблизно така сама. Єдине, вони бояться. Вони дійсно бояться, що якщо він якусь межу переступить, розумієте, то його так рубануть і так е- покарають. Так, як свого часу, до речі, от мера Махачкали, розумієте, там з операцією, там демонстративно, так, зразково, розумієте?
Зрозуміло. От скажіть, будь ласка, от в Криму це питання про електрику. Да? В Криму зараз електроенергію платять півтора-два рублі за кіловат-годину, а в Москві ця сума є втричі більшою, може навіть ще трохи більшою. Чому так?
Хороше ви питання задали. Ну, в першу чергу треба зрозуміти, яку електроенергію зараз кримчани споживають. Я наскільки розумію, ну, російську, яка на вході, да, воно, воно ж не через цей кабель, там, воно, ну, там я не думаю, що там повністю йде покриття, тому я все ж таки думаю, наскільки мені зрозуміло, що заходить по перетоку одна енергія, там вона продається.
Ну, кажуть, що російську.
Це є предмет домовленості, умовно кажучи. Ну, це політичне питання, і ви пригадуєте, коли пан Демчишин на коліні підписав угоду з російськими там, е, про транзит електроенергії. Я вважаю, що це єдине, ну, один з небагатьох елементів, коли центр, тобто, мовити, Росія дотує, дотує кримське населення, враховуючи те, що там і так дуже погано, і ми бачимо, що сьогодні далі буде гірше і гірше. Бо зрозуміло, що економіка Криму без потоку туристів не запрацює, потоку немає і не буде. Я по цьому вже сезону бачу, що сьогодні, ну, провалюється все, і ніхто не хоче туди їхати.
А от дивіться, кримчанам...
Тому я до чого веду?
Угу.
То Російська Федерація може робити так зване перехресне субсидіювання, тобто за рахунок усієї держави Росія, ну там тримати там низькі ціни відносно.
А як довго, як ви думаєте, це буде?
Це залежить від потужності, запасу потужності Російської Федерації, розумієте, і Російської імперії.
Зрозуміло. А от ще скажіть, значить, вже цього року кримчани мають сплатити такий щомісячний платіж, це шість рублів за кожен квадратний метр своєї квартири на так званий капітальний ремонт. А на вашу думку, чи можна за такі гроші шість рублів на місяць квадратного метра зробити капітальний ремонт? І, а чи можливо кошти шість рублів?
шість рублів, рублів, це що там в гривнях це буде?
Дві там з, з копійками гривні за квадратний метр. Чи можна зробити на такі гроші капітальний ремонт?
Ну, перше, саме по собі накопичення грошей на капітальний ремонт не є поганою, так би мовити, штукою. Хоча, в першу чергу, треба розібратися з тарифом на утримання, на утримання, наскільки він є економічно обґрунтований. І саме там зазвичай є велике зловживання, але там окремо треба розбиратися, по дві гривни, ну, мабуть, треба починати. Інша річ, що а скільки ж життя вистачить на це чи не вистачить? Давайте порахуємо. Ну, прямо тут, да?
Давайте.
сорок метрів квартира, умовно кажучи, да, там Двушка там у хрущівці.
Наприклад.
На скільки? Ну, на, можна в гривнях, я порахую, мені важко, да?
Давайте в гривнях.
На дві гривні, це вісімдесят гривень, дев'ятсот шістдесят гривень за рік, за рік, ну за десять років, дев'ять років, дев'ять тисяч шістсот гривень.
Нехай буде дві. На рік.
Ну, не вистачить цього. На повний для хрущівки комплексний е, ремонт не, не тільки капітальний, але і е, модернізацію в плані енергозбереження, внутрішньої мережі, утеплення. Ну, за самими міні- мінімальними там цінами це має бути, там, ну, мабуть, там п'ятдесят доларів на метр квадратний, розумієте?
Квадратний. Зрозуміло.
Це найменше, це просто я по мінімуму взяв.
Угу.
Хоча експерти кажуть, що я помиляюсь там в три-чотири рази, порівнюючи з Європою.
Треба більше, власне, да?
Да. І якщо п'ятдесят доларів, то ми скільки?
Пане Олексію. Угу.
Ми, умовно кажучи, дві тисячі доларів на цю двушку, да, перемножаємо на курс гривня, якщо двадцять п'ять, то це п'ятдесят тисяч гривень, а за десять років ми накопичили всього десять тисяч. п'ятдесят років треба накопичувати. Ну, життя не вистачить.
Зрозуміло. От скажіть, будь ласка, чому...
І не тільки життя, вибачте.
Угу.
От я зараз думку закінчу, вибачте, що я перебиваю, але головне інше. Тарифи будуть підростати до так званих ринково економічно обґрунтованих, ну, зростати, бо там крадуть багато і нічого не хочуть робити комунальники енергетики. І рано чи пізно е, витрати такі тепла, що споживати ця квартира буде більше, якщо брати в енерго там одиницях, ніж та ж сама європейська або і інша. І тобто будуть е, робитися борги, і відповідно рано чи пізно цю квартиру по цих боргах, ну, будуть якісь майнові претензії, розумієте? То тут не те, що воно не витримає, розвалиться і не, або не розвалиться цей будинок, я цього не знаю, це треба по кожному будинку робити технічний аудит. Але головне, чи е, вистачить запасу потужності власникам цієї квартири, щоб в нього не відібрали цю квартиру. Це тут в такому контексті треба розглядати це.
А, дивіться, значить, з першого липня дві тисячі шістнадцятого року для кримчан буде збільшена ціна на газ на десять відсотків. Чому так? Знову ж таки, на вашу думку, газ на світовому ринку дешевше, а кримчанам доведеться за нього платити більше.
Газ – це основа бюджету, основа фінансової спроможності Російської Федерації. Ну, так само, як і нафта, але газ в першу чергу. Саме газ є основа могутності і імператора, вибачте, бо саме на «Газпром» він покладає всі завдання, які тільки. Якщо збірна кудись їде, або футбол, або хокей, або олімпіада, там завжди «Газпром». Тобто там в цій кучі вони всі заробили свої мільйони, мільярди, ну, будемо відверті. На жаль, в Україні так само навколо Нафтогазу ці Ну, ви зрозуміли, імперії побудовані, там перші капітали зароблені. І «Газпром», тобто не вистачає. Я так розумію, що не вистачає «Газпрому» вже потужності. Ну і цар вирішив, що населення має доплачувати, ну, щоб там казна була поповнювалася. Я знаю, що там підіймається е, ця ціна на газ, і це не є... Це, е, там немає ринку, розумієте? Це політичне рішення таке, коли співставив цар-батюшка платоспроможність свого населення, своїх челяді з реальною можливістю, каже, можете платити більше. Ну, це його вибір. Про ринкові стосунки там не доводиться казати. Це виключно вольові, так би мовити, царські рішення.
Зрозуміло. Дякую, пане Олексію. Отже, ціни на комунальні послуги в Криму є значно нижчими, ніж в Російській Федерації, але це ненадовго, оскільки вже проанонсовані багаторазові підвищення. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь. Міст з Кубані до Криму, куди поділися гроші на його будівництво? Чому за російськими цінами на товари на окупований півострів не прийшли російські зарплати?
Когда рожаешь детей, нужно рассчитывать только на себя, но не на государство.
Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми за хвилину. Ви дивитесь «Крим Реалії». Спочатку він коштував двадцять п'ять мільярдів, потім п'ятдесят, рік тому сто мільярдів. А зараз російські платники податків заплатять за нього майже двісті п'ятдесят мільярдів рублів. Мова йде про Керченський міст. Прихід світлого майбутнього багато хто з кримчан пов'язує з завершенням його будівництва. Але, здається, світле майбутнє знову відкладається, оскільки вже півроку компанії-підрядники не отримують фінансування. Тож куди поділися гроші та яка подальша доля цього грандіозного проекту, досліджували наші кореспонденти.
Російська влада зупинила будівництво моста через Керченську протоку. Схожими заголовками минулого тижня рясніли стрічки новин. Причиною бурхливої реакції ЗМІ та дописувачів у соцмережах стала заява гендиректора компанії «Стройгазмонтаж», котра займається реалізацією цього проекту, Андрієм Кириленком, який в листі першому заступнику міністра транспорту Росії Євгену Дітріху і голові Росавтодору Роману Старовойті написав наступне.
На будівництві об'єкта склалася вкрай критична ситуація. Подальші затримки внесення змін до розпорядження уряду про будівництво Керченського моста від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року неприпустимі. Стройгазмонтаж вже задіяв в будівництві більше ста п'ятдесяти компаній, потужність дві тисячі двісті будівельників і більше ніж двісті двадцять одиниць техніки. Але зараз власні ресурси компанії повністю вичерпані.
Гроші на будівництво Керченського мосту з держбюджету Росії востаннє виділяли в грудні дві тисячі п'ятнадцятого. Загалом минулого року на рахунок компанії-підрядника перераховано майже сорок дев'ять мільярдів рублів. А от виплата запланованих цього року шістдесяти п'яти мільярдів рублів, так би мовити, зависла в повітрі.
Виявилося, що причина в новій процедурі. Нині всі великі державні будівництва в Росії переходять зі звичного для них банківського обслуговування на казначейське. За такою схемою фінансування генпідрядник, його субпідрядники, а також постачальники мають відкрити казначейські рахунки. Таким чином, витрати контролюватиме російська держава, а не посередники, які до цього ж отримували за це відсоток.
Будь-які проблеми з фінансуванням будівництва моста через Керченську протоку виключені. Гроші, передбачені на реалізацію проекту в дві тисячі шістнадцятому році, виділені федеральним бюджетом. Їх витрачання почнеться після перекладу держконтракту на казначейський супровід. Відповідні документи пов'язані зі зміною в розпорядження уряду Російської Федерації від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року та нині спрямовані на розгляд в уряд Росії. Зміни будуть затверджені до кінця червня.
Заявили в російському Мінтрансі. Після анексії Криму президент Росії Володимир Путін одразу сказав про необхідність будівництва мосту через Керченську протоку. А тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року прем'єр-міністр Дмитро Медведєв підписав розпорядження про призначення генпідрядником підприємство «Стройгазмонтаж». За останніми даними, проект коштуватиме майже двісті дванадцять мільярдів рублів, а запрацює міст влітку дві тисячі дев'ятнадцятого. Однак українська сторона вважає цей проект незаконним, а ось кримчани, незважаючи ні на що, продовжують вірити, що Керченський міст буде побудовано.
Построят, я думаю. Я, конечно, приехала издалека, я из Башкирии, но все-таки я надеюсь, что это сделают, потому что это в наших интересах. Мост нужен, чтобы мы были едины, чтобы у нас все было хорошо, чтобы мы не разделялись ни в коем случае.
Я думаю, достроят. А остальное я <laughs> не обладаю информацией. Откуда я знаю, хватает, не хватает. Я верю, в- я верю в то, что достроят.
Вроде бы как все идет, все нормально с темпами. Я думаю, что достроят. Не может быть такого, лишь бы <laughs> других катаклизм не было.
Обязательно. Мы находимся под звездой, можно сказать. Обязательно. Достроят. А как же, Путин наш все сделает.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в анексованому Криму ціни на товари та послуги зросли вдвічі більше, ніж в Російській Федерації. А от доходи населення зростати не поспішали. І якщо середня реальна зарплата в Росії дорівнює тридцяти тисячам рублів, то в Криму вона є вдвічі меншою. Чому ж так сталося, що вслід за російськими цінами на півострів так і не прийшли російські зарплати?
Сонячний півострів, перлина або райський куточок – всі ці епітети про Крим. Однак життя тут за останні два роки важко назвати таким. Експерти російського РІА Рейтинг проаналізували кожний регіон своєї країни за рівнем достатку росіян, які виховують одного або двох дітей. Фахівці врахували не тільки заробіток сімей, але й їхні витрати. У рейтингу найзаможніших регіонів Росії півострів посів сімдесят перше місце з вісімдесяти п'яти. Біднішими за кримчан є лише жителі Брянської, Псковської, Іванівської, Кіровської та ще декількох областей Росії. Крім цього, найбіднішими є такі республіки, як Дагестан, Калмикія, Алтай, Кабардино-Балкарія. В трійці лідерів за рівнем життя Ямало-Ненецький і Чукотський автономні округи, а також Москва. Севастополь в цьому рейтингу посів значно вище місце, а саме п'ятдесят четверте. В першу чергу, вважають експерти, це пов'язано з тим, що в місті базується Чорноморський флот. За даними Торгівельно-промислової палати республіки, середня заробітна плата в Криму минулого року становила чотирнадцять тисяч сімсот двадцять чотири рублі. В той час в Росії вона у два рази вища. Якщо говорити про номінальні оклади, то на півострові це двадцять дві тисячі триста двадцять дев'ять рублів, а в середньому по Росії – тридцять три тисячі двісті вісімдесят один. Хоча деякі кримчани не згодні з такими цифрами.
Средняя десять тысяч, наверное. Чтобы нормально, минимум двадцать. Я бухгалтер, я вижу, какие <laughs> зарплаты у людей. Так что нет. Я вижу, что сейчас э, таких зарплат мало у кого есть. Мало. Да. В основном десять тысяч, вот так вот.
У работников шесть с половиной, семь с половиной. Платят шесть с половиной, семь с половиной. Это этим рабочим. А у пенсионеров восемь тысяч. Я не знаю, как в Сибири в глубинке сколько там пенсий. А здесь в Крыму восемь тысяч минимальная пенсия.
Нормально. Ну, думаю, в районе ста тысяч будет более-менее нормально.
За даними того ж рейтингу, у гаманці кримської родини, що виховує двох дітей, після мінімальних витрат на продукти і найнеобхідніші речі залишається сім тисяч рублів, а в тих, хто виховує одну дитину – шістнадцять тисяч. Але жителів півострова такі дані, м'яко кажучи, здивували.
Ну, думаю, что гораздо меньше, где-то десять-двенадцать тысяч. Ну, может быть, пятнадцать тысяч.
Ну, вообще, где-то приблизительно двадцать пять тысяч. Может быть, даже три тысячи, может, меньше даже.
И вообще я хочу сказать, когда рожаешь, вот самое главное, когда рожаешь детей, нужно рассчитывать только на себя, но не на государство. Я сама вырастила ребенка, дала ей прекрасное образование. И в то время государство не платило никаких денег. Ну, по рождению там давали на два месяца зарплату, и все. А сейчас нарожают и ходят с протянутой рукой. То жилья у них нет, то еще чего-то. Вот так.
В той же час в Криму нарахували тисячу мільйонерів. Саме стільки людей у минулому році заробили кілька десятків і навіть сотень мільйонів. За даними Кримської податкової, вісімсот шістдесят шість осіб задекларували прибутки від одного до десяти мільйонів рублів.
Від десяти до ста мільйонів заробив сімдесят один кримчанин, від ста до п'ятисот мільйонів – вісім жителів республіки. Крім того, по одній людині задекларували дохід в розмірі від п'ятисот мільйонів до мільярда і навіть більше мільярда рублів.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.